Так, друзі, всім привіт. Тихенько. Я крівмейт. Як завжди. Я обычный чувак, просто. Даже не вчений, просто обычный чувачок. Но зато в мене скорость така здорова. Воно це зелений, він імпостер. Тому що він опять за мною бігає. Помню, як я грав, і коли я виповняв за це саме завдання, за мною коричневий біг. Так. Ну давайте, хто там? А, фух. От там ще завдання. Піп-піп-піп-піп. Червоний Амогусо там стоїть. Дивиться на мене. Як мене убить, думає, навірно. Так, завдання. Ну, оце. У мене там ще в лабораторії завдання. Заправляємо. Ну, опять убили. Мені надоело, що вони мене вбивають. Що там пишуть? Нічого не пишуть толком. О. Ну, конечно. Які Мері? Мері Аппіле. Як воно переводиться? Як воно взагалі читається? Які Мері Ап... Ой, мені дзвонять. Алло, привет, Андрюша. Сейчас я сейчас создам карту и скажу, як вона називається.
А что, я кикнула?
Да, мене кікнуло вже. Мене кікнули. Сейчас задання виповню по-бирому. Все. Так, друзі, дивіться, тут якийсь чувак зайшов, я думаю, хто це зайшов? Це не Андрюха зайшов. А оказується, це Андрюша, він переодівся просто і нік поміняв. Так, а в мене.
Как тебе новый ник? Гамазипи.
А в мене нема на цьому аккаунті питомчиків. Може, щось в Космікюбі купить. Ну, зараз тут весь кос... А я весь Хорошо, Андрюх, ща, ща. А я весь Космікюб сейчас куплю. О, питомчика якраз. Андрюх, ти куди там?
Весь космікюб скупляю. Чи як воно називається? Блок токсика. Так. Так. Ну, навушники, ось все це є в мене. Поки Андрюха кудись одійшов, я тут весь космікюб оцей скуплю. Хорошо, що Андрюха до мене позвонив, а так було б скучно играть. Так. О, у мене даже не мене пару цих не хватило, щоб я купив весь космікюб. Це Мара Космікюб. Стартуєм! Андрюх. Давай, давай, давай уже, давай, начинай. Андрюха, скажи.
Хто любить какао, поставте лайк.
Андрюх, я не знаю, як в тебе так підписники швидко набираються. Ну, може, ти щось скажеш, щоб вони набирались в мене побистріше.
Що не важно?
Член екіпажу. Андрюх, по твоїй улыбке мені кажеться, що це не член екіпажу. Покажи.
Ось!
А, тепер вірю. Тепер вірю, тепер вірю, Андрюха.
Я тут, ну,
Ну, звісно, не чесно показувати в екран. Ну, нехай уж.
Я тобі теж довіряю, я бачу, як тебе виконували завдання.
Як ти міг бачити, якщо я тобі не показував? Андрюха! Андрюх, коричневий імпостер, він при мені в люк спригнув тільки що. Потім подивишся відео, побачиш, коричневий прям при мені в люк спригнув. Убив когось і спригнув. Пиши в чат, що це Акінрамп якийсь. Що це вообще? Що це за чувак вообще такий? Це, голосуйте за коричневого чувака. Я не бачив, як він убивав когось, але я бачив, як він в люк спригнув. Андрюха, що ти п'єш?
Какао.
Мені захотілося теж. Жалко, що в мене немає такого зараз. Та голосуйте! Може, я його зараз просто кікну. Давай я цього кік. Не кікнулося. А жалко.
Конечно, бо ти це.
Голосуйте за него. Якщо не проголосуєте, то я просто вас. Вы превратитесь в швейцарский сыр. Швейцарский получается.
А вообще-то кажуть свої царські часи. Три знаки питання я поставила. Короче, неважно. Не буду ламати собі язика.
О,
Да, ми сейчас выиграем. Туц, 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 туц. Мракуц, тупурупуц. Да, він був імпостером. Ноль імпостерів осталось. Победа.
Заходьте.
Заходьте, заходьте. Заходьте. Андрюха, знаєш?
Будь ласка. А може, будь ласка, час на голосування Понизу?
О! Тут був неізвісніший цей. Андрюха, знаєш що?
Нет.
Ладно, я на красный поменяю. Тут 5 гравців. Давай, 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 начинаем.
Начинаем!
Давай, Андрюха, тільки не кричи. Тс. Членус екіпажус.
Ай, да не повезло, член экипажа.
Покажи, Покажи. А, ну тоді хорошо. Я инженер, если что. Підніміть руку, підніміть руку, кого бісе люди, які просто так нажимають на кнопку.
Короче, я вас
Ну, звісно, в нього другий левел, бачу, що він, наверное, новичок іще. Ну тоді понятно.
А, мы мужики.
Андрюх, давай,
Да тут мы только.
Давай проголосуємо проти. Давай проти білого проголосуємо. Ну, по приколу. Всі за білого, і тільки розовий за мене проголосував. Ну. Ти імпостер?
А если ты предатель, то можешь кикнуть розового.
Він не був імпостером. Він не був. Тут написано,
А даже на тебе сейчас тычку поставлю.
Не надо на мене тичку ніяку ставить.
На тебе штучку поставлю.
Мені кажеться, що фіолетовий імпостер. А я. Андрюх, а як ти думаєш, хто імпостер? Я думаю, що це фіолетовий. Він стоїть щось в АФК біля люка, якийсь він подозрительний. Якщо що, я тобі скажу, що він імпостер. А де він? Не помню. О, привіт.
Андрюх, я буду біля тебе стояти. Е! Прям на глазах у мене взяла, бахнула тебе. Я це точно вирізати не буду. <laughs> Прям на глазах взяла, бахнула. Голосуєм. Голосуєм. Прям, ну прям на глазах. Ну я прям стояв і бачив, як вона взяла, кікнула.
Я щас його депну, я щас його дом просто депну.
Я бачив, як вона взяла, просто кікнула.
Я щас її дом просто депну.
А що таке депну?
Хтось проіграти.
Ура! Всім пока! Ставте лайки.